Українську мову забороняли понад 100 разів. Її палили, витісняли, оголошували вигаданою. Але кожного разу, коли здавалося, що її вже знищили, вона виживала. Перші спроби її знищення почалися ще у 17 столітті. У 1627 році московський цар Михайло наказав спалити всі українські примірники учительського Євангелія Кирила Ставровецького. Через кілька десятиліть цар Олексій вимагав карати смертю авторів українських книжок, а їхні твори спалювати. У 1709 році Петро І змусив цензурувати всі українські тексти, а 1720 року видав указ, який повністю заборонив друкувати книги українською. Навіть церковні тексти мали бути як у Москві. Через кілька років його наступник наказав переписати всі офіційні документи російською мовою. Усе це робило, щоб українці забули, як звучить їхнє власне слово. У 19 столітті українська культура почала відроджуватися. З'явилися Енеїда Котляревського, вірші Шевченка, народні пісні. Усе це лякало імперію. І тоді знову заборони. 1863 року міністр внутрішніх справ Росії Валуєв заявив, що ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Після цього заборонили друкувати українські книжки, особливо релігійні та навчальні. А 1876 року цар Олександр II підписав Емський указ, заборонив видавати українські газети, влаштовувати театральні вистави і навіть співати українських пісень на сцені. Уявіть, за виконання «Ніч, яка місячна» можна було отримати покарання. Водночас українських діячів, як Пантелеймон Куліш чи Михайло Драгоманов, змушували емігрувати або замовкнути. Але мову не спинити. Вона продовжувала жити у селах, у піснях, у віршах, які переписували від руки. У ХХ столітті почалася нова хвиля нищення. Радянська влада спершу дозволила українізацію, але швидко передумала. У 1930-х розстріляли сотні українських письменників, серед них Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного, Марка Вороного. Тоді народився термін «розстріляне відродження». Мова знову стала небезпечною, за неї могли посадити. Після Другої світової українці продовжили русифікувати. У школах навчали російською, у містах друкували лише російські газети, на телебаченні звучала майже одна мова. Навіть після незалежності у 90-х українська залишалася другорядною у власній державі. Російська домінувала у ЗМІ, кіно, бізнесі. Але все змінилося, коли люди почали усвідомлювати: мова – це не дрібниця, це наш фронт. Українська пережила заборони, укази, цензуру і війни. І кожного разу ставала сильнішою, бо поки хоч один українець говорить своєю мовою, її не можна знищити. Вона звучала під час Гетьманщини, у засланні Шевченка, у підпіллі радянських часів і звучить сьогодні, коли ми знову боремось за право бути собою. Це історія мови, яку хотіли стерти, але яка стала голосом народу, що вижив.